Всім привіт! Мене звати Vita Kvashchuk, і це моє перше відео, в якому я хочу розповісти власну історію про суху шкіру, про іхтіоз. Одразу скажу, що я не дерматолог, не лікар. Ідея цього відео з'явилась завдяки людям, які мають схожу особливість шкіри. Їх чимало, і це і дівчата, і жінки, і мами, у яких народилась дитина з іхтіозом або з дуже яскраво вираженою сухістю шкіри. Якщо ваша історія чимось схожа на мою, я буду дуже вдячна, якщо ви нею теж поділитесь зі мною. Отже, для тих, хто не знає, що таке іхтіоз, це порушення в процесі зроговіння шкіри на генетичному рівні. Якщо зазвичай у людини верхній шар шкіри оновлюється протягом 30 днів, і цей процес малопомітний, то у людей з іхтіозом шкіра відлущується або занадто повільно, або дуже швидко. Коли шкіра оновлюється повільно, вона накопичується на тілі людини, особливо в місцях, де шкіра в нас більш груба, товстіша. Згадайте, наприклад, п'ятки або там ноги, які можуть потріскатися. Людина вкривається таким шаром майже по всьому тілі. Яка згодом пересихає, потім вона тріскається і приводить до травм. Коли процес зроговіння дуже швидкий, шкіра не має ось цього верхнього захисного шару. Вона дуже вразлива до запалень, вона так само тріскається, фактично вона рветься. Якщо ви загуглите слово іхтіоз, то ви побачите найстрашніші картинки. Це найтяжчі випадки, які бувають. Ми поговоримо про них в інших відео. Досить довго ці фото зупиняли мене від того, щоб поділитися своєю історією, тому що в мене вона не така, на щастя, страшна. Людей буває і гірше, мені якби нема на що жалітись. Але коли я поспілкувалася з дівчатами, які мають також діагноз іхтіоз, я зрозуміла, що відсоток людей, в яких ці тяжкі форми, він маленький, а відсоток людей, в яких різні ступені складності іхтіозу, він набагато більший. І питання не в тому, щоб просто поділитися цією історією, а питання набагато ширші. Це не тільки про догляд і про косметику, це і питання психологічного сприйняття себе та побудови стосунків з іншими. Це також про створення сім'ї та народження дітей. Тому я розповім свою історію. Я народилася в 1995 році в Україні, у Кривому Розі.
Це той час, коли не те, що немає якісної доглядової косметики, це час, коли немає нічого, немає роботи, немає грошей, немає певних речей, люди стоять в чергах, немає так само і знань у дерматологів про іхтіоз. Тож через 2-3 місяці, а я народилася у березні, мама виявила певну сухість на ніжках дитини і звернулася до лікарів. Їй сказали, що це грибок, і певний час мені лікували грибок. Влітку стан покращився, бо при іхтіозі літом в теплу погоду відбувається такий стан типу ремісії. Я говорю за ті форми, коли у людей повільно відшаровується шкіра. Десь у 8 місяців, коли я вже почала ходити, а це осінь, зима, час, коли стан людей з іхтіозом дуже погіршується, мама помітила на ніжках дитини, якій ще немає року, дуже глибокі тріщини, які не характерні для малих дітей, а характерні для людей більш вже з віком. У бабусь, там, дідусів, можливо, ви колись бачили. Звісно, що з тих пір мама постійно зверталася до лікарів, до різних дерматологів, мені ставили різні там, типу діагнози. Згодом мені визначили, що це іхтіоз. Все, що я знаю, це те, що іхтіоз написано на амбулаторній карточці зверху, щоб от одразу, коли будь-який лікар брав, було видно. Звісно, що там є певні описи. Я не знаю, як точно проводився там аналіз. В мене немає чітко прописаної чи визначеної форми. Можливо, там є якийсь певний опис, але там так написано, що там нічого не зрозуміло. Такий діагноз лікар мамі пояснив як генетичне захворювання, яке передається там з покоління в покоління, тобто від бабусь чи прабабусь. В моїй родині ні в батьків, ні в бабусь, дідусів такого не було виявлено. Можливо, десь колись там були в прабабусь, але про це, звісно, ніхто не говорив, і слів таких, як іхтіоз, теж, звісно, ніхто не знав, і навряд чи хтось цим дуже сильно там ділився чи показував і таке інше. Зараз, звісно, можна встановити і форму іхтіозу, і підібрати відповідний догляд для шкіри. Так, я кажу саме догляд, не лікування, а догляд, тому що тільки це може покращити стан шкіри. У свідомому дитячому віці я пам'ятаю і вітаміни, і таблетки, і певні вонючі мазі, тому що там кремів, якихось лосьйонів, такого нічого не було. Того кремчику нещасного в такому малесенькому тюбіку не вистачало, звісно, на все тіло.
Це було теж проблемою. І також у мене були уколи, здається, з вітамінами. Ну, воно нічого не помагало, особливо в зимовий період. Треба було ждати просто літа, просто сонця, щоб шкіра покращилась. Це така генетична поломка в клітині, яка формується ще десь в утробі матері, і коли дитина народжується, це вже, звісно, людина, яка складається з багатьох клітин, і ця поломка, вона є як таковою копією в кожній клітині. Тому сказати, що ось тут помаж, отут ось це їж, воно не спрацює. Я не кажу, що вітаміни чи медикаментозне лікування, воно не потрібне. Я кажу про те, що коли дитина зростає, біохімічні елементи, вони витрачаються більше на побудову кісток, на ріст тіла, і може не вистачати для побудови шкірних покривів. При тяжких формах іхтіозу, звісно, для уникнення запалень, різних наслідків застосовуються медикаментозні засоби. Але надіятися на те, що ви почнете пити вітаміни, доглядати, мазати дорогі засоби, і це зміниться, воно кудись дінеться, на це сподіватися не варто. Загалом дерматологи мені говорили на кожному етапі мого зростання, що ось там будуть в підлітковому віці гормональні зміни, можливо, щось покращиться. Ось ти перестанеш рости, можливо, щось покращиться. Сьогодні мені 30, і я можу говорити про зміни не тільки від себе, а й від дівчат, жінок, які ділилися своєю історією. І хочу сказати, що зміни справді є. Моє тіло виглядає краще, ніж це було в дитячому віці чи в підлітковому. Якщо подивитися на мої дитячі фотографії, то зазвичай у теплу погоду я в колготках, тому що не завжди лікарі радили загорати. Ну, тобто в мене були періоди, коли одні говорили, краще загорайте влітку, не загорайте взагалі. Тому завжди були такі спірні питання, як мене вдягати. Зараз це виглядає ось так. Я показую вам саме ноги. Це та частина тіла, яка зазвичай страждає найбільше, і на ній найбільш виражений іхтіоз. На задній частині ніг сіточка, вона не зникає, в принципі, протягом року ніколи. Зверху поверхня ніг не така вже суха. Також додам, що моя шкіра зараз – це не результат косметики чи якогось там догляду. На це впливає багато чого. І клімат, і те, як ви проживаєте, якою водою користуєтеся, Скільки у вас там сонця в рік, наскільки холодна зима, дуже багато чинників на це може дійсно вплинути. Ну і, звісно, ваша форма. Про свої способи догляду за тілом я поділюсь вже в наступному відео. Це і так вийшло досить затягнутим, але якщо воно вам було корисним, то, будь ласка, підтримайте якусь реакцію чи напишіть коментар. Якщо розкажете свою історію, я вам буду дуже вдячна. Хто додивився до кінця, вам величезне дякую і пока!